Усім алоха, друзі! Сезон NBA набирає оберти, 10 матчів сьогодні до вашої уваги. Як завжди, все найцікавіше, тож беріть щось поласувати, усім смачного і погнали! Юта Джаз приймають Мемфіс, повернення головного хулігана та мамкиного бандита ліги Джа Моранта проти нової команди українця та чемпіона НБА, на секундочку, Святослава Михайлюка. Сьогодні він, одразу скажу, на майданчик не вийде, але й без нього матч був досить цікавий. Ось подивіться, як він починається. Ух! Nice, хороша передача від Конте Джорджа на Лаурі Маркканена. Джа Морант починає своє шоу. Вже на початку цієї зустрічі ось так відповідає чудовою передачкою на Джейка Ларевію. Джа Морант сьогодні в своєму стилі, як завжди, наробив купу хайлайтів. 10 асистів, до речі, він сьогодні роздав, але з іншої сторони Лаурі Маркканен злітає, щоб завершити ще один алеюпчик. Він був сьогодні головною фігурою в атаці джазменів, але також, що ми знаємо про атаку джазменів, це те, що минулого сезону вони були лідерами за втратами. І сьогодні вони також вночі зробили там 400 втрат приблизно за перші три чверті. І Мемфіс вже на плюс 15 попереду у першій половині. Але, як ми і казали, у Юти є Лаурі Маркканен, який тільки нещодавно отримав контракт і задоволений життям сьогодні набирає 35 очок плюс 9 підбирань. Просто скажені цифри сьогодні від фінського форварда, але Мемфіс, звісно, вони розуміють, що матч можна так і віддати, тому починають потрошки вмикатись. Санті Альдама, класний алеюп знову ж таки від Джа Моранта. У Альдами сьогодні чудова статистика. 27 очок, він найрезультативніший у своїй команді, плюс шикарна атака з дистанції, 5 триочкових на його рахунку. І наче Мемфіс знову пішов вперед на плюс 10, як знову розслабились, і Лаурі Маркканен цим чудово користується. Робить всього лише мінус 1 для своєї команди, а трішки пізніше Уокер Кеслер навіть зрівнює рахунок за 3 хвилини до кінцівки. Тому знову доводиться вмикатись Джа Моранту, яка шикарна передача на Санті Альдаму. Трьох захисників на себе Морант стягнув, подарував легкі два пойнти Альдамі. Ну і тут знову проти Кеслера лівою рукою просто без шансів Джа Морант. 22 очки, 5 підбирань, 10 асистів. Індіана Пейсерс завітали до Детройту від Пістонс. Ну, цього сезону очікують певного прориву, тому що падати вже просто нижче немає куди. І так, минулого сезону команда показала найгірший результат в історії франшизи. Ну а цей матч у нас починається не дуже класно, не дуже хорошими новинами. Джеймс Вайзмен ось тут на рівному місці порвав ахілове сухожилля. Величезна прикрість для другого номера драфту 2020 року.
Втім, Індіані, в принципі, має і так вистачити ким грати. Ось, наприклад, Бенедикт Метюрін данкує. Але найцікавіше це те, що Детройт і досі попереду. Джейлен Дюрен гатить згори. Далі Кейд Каннінгем знову на Дюрена, шикарна передачка. І вже майже плюс 10 Детройт попереду, але в тому сезоні вони нас навчили, що в таких ситуаціях їм краще не слід довіряти, тому що вони свою перевагу можуть втратити дуже і дуже швидко, як, в принципі, сталося і в цьому матчі. Ось нарешті Тайріс Халібертон починає вмикатись, у нього сьогодні 15 поінтів на рахунку, Індіана вже трішки попереду у третій чверті. І ось-ось вже, здавалось, Індіана понесеться вперед вигравати цей матч, але у Кейда Каннінгема були свої плани на цей поєдинок. Кейд набирає сьогодні 28 очок, 22 з яких саме в другій половині. І невже ми вже зараз бачимо оновлений Детройт з іншими гравцями, з іншими амбіціями, з іншим тренером? Здавалось, що так, але Тайріс Халібертон показує, що ні. Каже, дивіться, у них шестеро гравців на майданчику. І дійсно, їх було шестеро, а все тому, що Рон Холланд, новачок, ось тут вже пішов з майданчику, потім його, мабуть, хтось спантеличив із тренерів, він повернувся, ну і таким чином, так, технічне зауваження Пістонс собі заробили. Тим часом Ті Джей МакКоннелл пояснює Бікерстафу, що не можна грати в шістьох, ну а ми повертаємось у клатч, повертаємось на майданчик. Всього лише +1 для Індіани, Паскаль Сіакам набирає важливі очки. У нього 19 очок сьогодні на рахунку, і ось знову Паскаль робить невеличкий гандикап для своєї команди. І за 20 секунд до кінця Тайріс Халібертон ставить крапку. Індіана, не дивлячись на слабкість суперника, показує характер. Портленд проти ГСВ. До речі, головний тренер Warriors Стів Керр відзначав, що новий його тренер, новий його асистент Террі Стоц, який, до речі, колись працював головним тренером Портленда якраз, дуже допоміг йому зробити команду більш організованою. Подивимось, як це виглядатиме протягом усього сезону. Поки що ніяк, тому що Портленд попереду. Але Бадді Хілд дуже швидко з лави запасних повертає справедливість, повертає рівновагу у цей поєдинок. Джеремі Грант теж, подивіться, які важкі очки набирає через контакт, через Трейса Джексона Девіса. 16 поінтів на рахунку Джеремі Гранта і +1 все ще Портленд трішки попереду. Але хто виводить ГСВ вперед? Дреймонд Грін з дальньої дистанції. Повірте, це не найяскравіший хайлайт Дреймонда у цьому матчі. Ось якраз після ось цієї триочкової спроби від Бадді Хілда з передачі Стефена Каррі в одному з наступних епізодів Дреймонд Грін ось тут ледь не падає на Дені Авдію.
Йому за це дають персональне зауваження, з чим Грін, звісно, не задоволений і не погоджується. Він одразу йде розмовляти із арбітром дуже голосно, дуже агресивно. Там вже на майданчику б'ються штрафні, а у Дреймонда все ще рот не закривається. І, звісно, арбітр в якийсь момент не витримав і нагородив Гріна технічним зауваженням. Але Дреймонд на цьому також не зупинився. Він пішов далі розмовляти із арбітром, і причому не збавляючи агресії, здавалось, ось-ось буде другий технарь, але Стів Керр всіх випередив, взяв тайм-аут. Під час цієї перерви Грін трішки, звісно, охолов, але, звісно, з такою грою Дреймонда тайм-аутів не напасешся. Тим не менш, Warriors вже попереду у другій чверті. Ендрю Віггінс, щастить йому тут трішки з відскоком. В цілому ж дуже хороший матч сьогодні видав Ендрю, 20 очок на його рахунку. Ну а ось і Стефен Каррі, вже його хайлайти пішли у другій половині. Він там і трьошки насипає, і передачки роздає на Кумінгу. У Стефа сьогодні, ну, очевидно, не найрезультативніший, але з точки зору користі просто шикарний перформанс. 17 очок, 9 підбирань і 10 результативних передач. І плюс все це він зробив за 3 чверті. Тому що у четвертій чверті його послуги команді вже були не потрібні. Подивіться, вже плюс 23. І ще одна класна передачка на Баді Хілда, у якого 22 поінти з лави запасних. Ну і таким чином Warriors цікава команда, правда? Торонто Репторс проти Клівленд Кевалірс. Торонто сьогодні, подивіться, в якій красивій ретро-формі. Ми таку ще бачили на Вінсі Картері. І ось вони досить активно розпочинають. Іммануель Квіклі йде під кошик. Іммануель підписав величезний контракт цього міжсезоння, 170 мільйонів йому заплатять, тому на нього дуже великі сподівання, як і на Грейді Діка, який щойно влучив триочковий. У Грейді сьогодні 16 очок у цього другорічки, але Клівленд, звісно, команда на порядок сильніша і на папері, і як ми бачимо на практиці, тому що у другій чверті починається, ну, такий досить ключовий ривок. Джарретт Аллен з передачі Джерома класно гатить згори. У мікрофона сьогодні 14 очок, 7 підбирань, 4 блокшоти, а ось тут під кінець другої чверті стається дуже неприємна подія. Той самий Іммануель Квіклі, молодий гравець Торонто, падає, дуже неприємно падає на копчик. І, на жаль, після цього він залишає майданчик. І на нього він, на жаль, вже сьогодні не повернеться. Ну і як я казав, ривок Клівленда продовжується. Донован Мітчелл з дальньої дистанції робить вже плюс 14 для своєї команди. Клівленд сьогодні просто домінував у фарбі. Ось як бачите, Джарретт Аллен черговий данк. Сьогодні 68 очок набрали із 3-секундної зони саме Клівленд і всього лише 38 очок від Торонто.
Ну і 19 втрат рапторів також треба відмітити, саме тому у третій чверті, в принципі, інтрига вже почала пропадати. Донован Мітчелл набирає сьогодні 21 очко, ну і також відмічаємо з лави запасних Каріса Лаверта, який сьогодні вийшов і реалізував 8 із 9 кидків, 19 очок на його рахунку. Еван Моблі набирає 25, easy катка для Клівленда. Бандо, нагадую про найважливіше – розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови знайдете в дописі. Філадельфія проти Мілуокі. У Філи тільки-но почався сезон, а Джоель Ембід та Пол Джордж уже сьогодні пропускають свій перший поєдинок. Обидва травмовані, обом потрібно близько тижня на повне відновлення. Щоправда, так, у Філадельфії є Тайріз Максі, але ж протистояти необхідно не аби кому, а ось цьому монстру, просто грецькому богу Янісу Антетокумпо. Проти нього не те, що Убре складно, проти нього Ембіду було би дуже складно. Яніс знову у фарбу, чергові набирає свої очки з-під кошика. Він дає сьогодні 25 очок, досить так легенькі, але 14 підбирань також зібрав на свій рахунок. У відповідь Тайріз Максі закриває першу чверть на лідерство просто складнючим проходом. Звісно, що Максі був сьогодні лідером своєї команди, набрав 25 очок, щоправда, багатенько він сьогодні змазав. Чого не скажеш про Дейма Лілларда. Шикарний триочковий, далі Бобі Портіс перехоплює, забиває два легких очки. Бобі Портіс взагалі сьогодні робив все, що від нього необхідно, і блокував, і перехоплював, і очки набирав. І взагалі став ледь не ключовим гравцем, завдяки якому Мілуокі зробили потрібний ривочок. Далі Торіан Прінс також сьогодні у чудовій формі, 4 з 5, здається, триочкових він сьогодні нашмаляв. Яніс вже робить плюс 15 для своєї команди. І це на додачу до того, що він не був сьогодні лідером з результативності, а ось цей хлопець був Деміан Ліллард, чергова складнюча просто триочкова спроба, але все одно заходить, це Дейм, у нього 30 очок, у нього 9 підбирань, у нього 5 асистів. Яніс все це діло шліфує красивенним блокшотом, ну і звісно, без лідерів Філадельфія так і не повернулась. Далі у нас флоридське дербі, Майамі проти Орландо. І перед матчем Майамі зробили церемонію на честь Пета Райлі, легенди НБА, колишнього тренера та діючого генерального менеджера Хіт. Тепер майданчик у Майамі буде називатись Корт Пета Райлі. Дуже-дуже круто. Ну а ми з вами якраз переносимось на корт імені Пета Райлі, де Тайлер Хіро починає дуже активно. Плюс 8 Майамі біжуть у першій чверті вперед, але дуже швидко Орландо їх дістає. Пауло Банкеро сьогодні був у чудовій формі. Далі дивимось на те, як Гері Херріс влучає з дальньої дистанції. У нього сьогодні 18 очок і якраз всі з дальньої дистанції.
І я не знаю, це тільки перший матч, але Меджик, ну, так на перший погляд прокачали свій триочковий кидок. Сьогодні влучили 18 дальніх із 49. Тим не менш, перша половина у нас досить рівна. Джиммі Батлер завершує навіс від Тайлера Хіро. Це 2 очки із загальних 3 очок Джиммі Батлера. Просто провальний перший поєдинок від Джимбо. А от ось цей юнак із косичками навпаки. Сьогодні у причудовій формі Пауло Банкеро, третій рік у лізі. Перший матч третього сезону починається просто феєрично. 33 очки, 11 підбирань. І ось тут якраз в третій чверті Орландо Меджик починають відриватись від Майамі, бігти вперед, за рахунок чого все просто. Чудовий захист, який Орландо показували ще минулого сезону. Ну і підбирання зібрали Орландо набагато більше. І за рахунок цього у них на 14 кидків більше у цій зустрічі. Таким чином, Меджик роблять у третій чверті ривочок 39-18. Ну і головні герої, звісно, Франц Вагнер набирає сьогодні 23 поінти. Джейлен Сакс, від якого тільки що залетів трюльник, набирає 11 з 4 асистами. Ну і Пауло Банкеро починає шлях до свого першого потрапляння у збірну All-NBA. Х'юстон Рокетс приймає Шарлот. Ламело Бол, перша його гра регулярного чемпіонату з 26 січня. Майже рік Ламело не грав у матчі NBA. І тут у нас зійшлись дві молоді такі драйвові вибухові команди. Очікуємо тонну хайлайтів. О, їх вже підвезли. Подивіться, як злітає Брендон Міллер. Другорічка, шикарний данк який. Щоправда, дуже прикро, що Брендон Міллер через травму у другій половині не зіграє. А ось іще один хайлайт. Джейлен Грін злітає у фарбі Хорнетс вже на цей раз. Далі Ламело Бол також відповідає, який чудовий spin move. Досить рівно у нас перша чверть. Так, це все ще хайлайти першої чверті у нас були. У другій чверті ось же Амен Томпсон знову данк з передачі Тарі Ісона. І ось на цьому Рокетс починають потрохи відриватись, так, адже у них є ще одна, ну майже зірка, Альперен Шенгюн. Він сьогодні чудовий матч проводить, цей турецький форвард, турецький центровий, він набирає сьогодні 25 очок, 18 підбирань, 5 асистів і ще на додачу 4 перехоплення. Думаю, тут і вангувати не треба, щоб зрозуміти, що скоріше за все Альперен Шенгюн – це цьогорічний All-Star. І ось вже була досить впевнена двозначна перевага у Х'юстона. Здавалось, вони вже цей матч забирають, але не так швидко. Спочатку у шершнів увімкнувся Тремен, який відвантажив 24 поінти. Далі вже увімкнувся Ламело Бол і почав куховарити, як бачите, вже рахунок рівний. Майлз Бріджес на Ламело Бола, той повертає, бум! Класна зв'язочка працює. Але якось не працює зібраність та фокус уваги у Х'юстона, тому що вони велику перевагу сьогодні віддали вже.
Джейлен Грін намагається її повернути, у нього 28 поінтів. Та тим не менш гра заходить до інтригуючої кінцівки. Ламело Бол метрів з 8,5 не влучає, але сам же підбирає. Абсолютно нікого не було на ребаунді, і ось тут вже Ламело не хибить, ставить крапку. У нього 34 очки, 11 асистів. Чудовий камбек від шершнів. Ламело, ви сьогодні повернулись з дефіциту мінус 18. Що вас надихнуло? Зачекайте, поки ви не почали, я вас трішки переб'ю. У мого баті сьогодні день народження. Батя, знюхаю тебе. Так, все, починайте. А, окей, так, з днем народження твого батю. І що вас все-таки надихнуло на цей камбек? Просто намагались виграти цей матч. Ми з пацанами були в одному ритмі, як я і казав, нам потрібна перша перемога, і ми це зробили. Ну і пара слів про тебе. Чудовий перформанс сьогодні. Це твій перший матч 26 січня. Що це для тебе значить? А, та я не знаю насправді, я чесно, я просто люблю грати в баскет. Класно, що є така можливість зараз. Ми щойно бачили твій хендшейк із Кембою Уокером. Як він тобі допоміг готуватись? О, це мій братан, це мій Кент. Ви знаєте, він той ще гангстер, я такий самий, ми часто зависаємо. Він мені як родина. Нью Орлеанс Пеліканс приймали сьогодні вночі Чикаго Буллс, і ось воно повернення, мабуть, найголовніше цієї ігрової ночі. Лонзо Бол грає свій перший поєдинок за останні майже 3 роки. Ось якраз набирає він перші свої очки. У нього там майже стерлось повністю коліно, чи то хрящ, чи то суглоб якийсь. І він сам розповідав, що йому його майже з нуля наростили. Тобто фактично Лонзо грав із новим коліном. І зіграв непогано: 13 хвилин, 5 очок, 4 асисти. Тим часом пелікани у нас вже трохи попереду у цій зустрічі, але у Чикаго є Зак Лавін, який у відповідь сьогодні допускає аж 7 втрат цілих, але також він розуміє, що йому треба вмикати, що йому треба заробляти на хорошу репутацію, на контракт, на майбутнє у цій лізі. І все-таки насипає 27 очок. Чикаго у нас вже в лідерах. Щоправда, з іншої сторони також є свій снайпер Сі Джей Макколум, 23 очки сьогодні від нього, 5 із 11 триочкових. Далі бачимо данкуючого Інгрема. У Брендона сьогодні взагалі шикарний матч. 33 очки, чудова реалізація. І вже Новий Орлеан знову попереду. Далі Сі Джей Макколум, ще одна трьошка. Подивіться, до речі, з прекрасною якої передачі від Дежонте Мюррея. Новобранець цієї команди сьогодні приносить 14 поінтів, 8 підбирань, 10 результативних передач, майже трипл-дабл на рахунку Дежонте. До речі, ось одна із його передач на Іва Місі, новачка семифутера, який сьогодні за відсутності Зайона отримав 23 хвилини на майданчику, набрав 12 очок, 7 підбирань, 3 блокшоти і взагалі отримав овацію, коли йшов назад на лаву запасних. Ну а в цілому ж ось цей конкретний, до речі, епізод відображає майже всю гру. Втрата від Чикаго і легкі очки для пеліканів. 21 втрата сьогодні була у биків.
Тому у четвертій чверті Пелс їх дожимають. Ну що ж, перенесемось в Атланту, там вони приймали Бруклін, і це, до речі, був дебют головного тренера Брукліна. Це був не він, Жорді Фернандеса, ну і також дебют першого номера драфту Закарі Рісаше. Ну і найголовніше, повернення Бейбі Леброна, другого короля Бена Сімонса. Ось тут він набирає такі досить складні очки, і подивіться, іде жалітися арбітру, типу, мене тут хапають за руки, ну і правда, там, давайте будемо чесними, там у нього кров на руках, але це небезпечно. Ще дві подряпини, і Бен Сімонс пропустить пару місяців, так точно не треба. Тим часом Атланта трішки вже в лідерах у першій чверті, Трей Янг роздає передачки наліво і направо. В принципі, це не має дивувати, тому що Трей є, ну, одним точно із лідерів сезону, останніх сезонів за передачами. Джейлен Джонсон. Як же круто! Після контакту, після євростепу все одно вистачає габаритів і атлетизму, аби завершити цей епізод данком, але, тим не менш, як ми бачимо, Бруклін попереду, Бруклін тримаються. 17 триочкових вони сьогодні насипали із відсотком 40, тому навіть після цього данку від Аньєкі Оконгву все одно Бруклін Нетс попереду. Ось, до речі, Кем Томас одна із причин, чому вдалося стільки очок набрати сьогодні Брукліну. У Кема сьогодні на рахунку 36 поінтів. Щоправда, у відповідь Трей Янг продовжує робити свої речі. У, який класний фейк, хороший флоутер. У Янга сьогодні 30 очок, 12 результативних передач. Тим часом Бен Сімонс намагається також відповідати класними асистами, їх у нього 8, але ж на 6 втратах, а Трей продовжує шикарно бачити своїх партнерів. Ось Закарі Рісаше знаходить, до речі, новачка першого номера драфту, який сьогодні набирає 7 поінтів. Ну і таким чином, плюс завдяки штрафним кидкам Атланта тримається попереду. Вони сьогодні 46 штрафних кидків виконали. І ось знову епізод, який якраз веде до штрафних кидків. Там Нік Клекстон просто якось безбожно абсолютно збив Дайсона Деніелса у швидкому відриві. Подивіться, ну явно в м'яч він тут не грав, грав прям у тіло, у груди Дайсона Деніелса. За цей епізод Ніка Клекстона видалять, а Дайсону Деніелсу дадуть технічне зауваження. Ось тут за ось цю вже провокацію, але дуже класно він тут підбіг, розвернув Клекстона і наче хотів якусь агресію проявити, але різко і вчасно, і правильно передумав. Ну і звісно, що без Ніка Клекстона у фарбі Брукліна дуже просторно стає Атланті, плюс вони ловлять такий певний кураж після цього епізоду і починають розривати кошик Брукліна. Аньєка Оконгву хороший данк, ось ще один у нього сьогодні рекорд кар'єри – 28 очок.
Лос-Анджелес Кліпперс приймають Фінікс Санс. Кліпперс вперше грають на своїй новісінькій технологічній красивій арені Intuit Dome, яка була побудована за 2 мільярди доларів. Тим часом KD та Харден ось перед початком колишні тіммейти гигочуть, а от Каваю не смішно, у нього вже кілька років болить коліно і не дає йому адекватно виступати в NBA. Скільки він ще матчів пропустить, ніхто не знає. Початок матчу у нас досить рівний. Бредлі Біл насипає здалеку, у нього 24 очки сьогодні. Девін Букер також робить те саме, у нього сьогодні 15 і 6 фолів. Він сьогодні зарано закінчив цей поєдинок. І навіть не дивлячись на плюс 14 для Фінікса у другій чверті, у третій чверті, звісно, Кліпперс повертаються. У них є ось цей бородатий монстр. Ну, монстром він був у 2019-му приблизно, зараз він просто бородатий. Але цей бородатий згадує, коли він був монстром, подивіться, що витворяє. І класні трьошки забиває, і класну передачу віддає на Зубаца. У Івіці сьогодні 21 очко, але також 6 фолів. Зарано він сьогодні присяде, от Харден продовжує влучати. Джеймс дає сьогодні 29 очок, 12 підбирань, 8 асистів. І ось так потрохи-потрохи Кліпперс вже і в лідерах. Вони вже майже на плюс 10 виходять вперед у четвертій чверті. Але не треба забувати, що Кевін Дюрант є у складі Фінікса, мабуть, топ-20 гравець за всю історію НБА. У KD сьогодні 25, ось далі новачок Тайус Джонс, ну не новачок в NBA, новачок цієї команди, набирає сьогодні 8 асистів, 11 очок, і KD виводить свою команду вперед. Під занавіс цієї зустрічі, під занавіс четвертої чверті принаймні, Харден відповідатиме точно з середньої дистанції. І пізніше Кліпперс вже навіть попереду на плюс 2, але Кевін Дюрант забиває дуже складний середній. Зрівнює рахунок, останні секунди. Харден іде під кошик, але не влучає, і овертайм. Стів Балмер за голову тримається, ну він взагалі дуже емоційний чувак. Але початок овертайму йому не сподобався. Кліпперс знову в дефіциті. У них знову мінус 2, 7 секунд до кінця. Харден проривається і виходить на лінію штрафних. Тому Кліпперс прекрасна можливість, щоб затягнути цей матч до другого овертайму. Хардену необхідно влучати також другий, але борода схибив, як же прикро. І натомість, до речі, всі свої штрафні в овертаймі Фінікс влучили всі 10 штук, тому дебют їх головного тренера Майка Буденхольцера можна вважати успішним. Ну і в кінці, друзі, щира подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати та підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання знайдете у дописі внизу. Ну і на цьому всім па-па!